Мешканці двоповерхівки на вулиці Чкалова, шість уже кілька років живуть наче в окопі. Трубу, яка забезпечує цей будинок водою, постійно розривають комунальники, жаліються люди. Останній прорив тут стався тиждень тому. За цей час бригада водоканалу вже тричі приїздила усувати неполадки.
Був прорив, вони легесенько його так закидали і поїхали. І буквально на другий день знов ось такий прорив був. Дала заявку вісім годин ранку, одинадцять ночі у нас потоп, гейзер б'є прямо з цієї ями і нікого немає. Аж потім цю машину прислали, що викачує воду.
Внаслідок робіт прибудинкова територія стала схожою на переоране болото. Сама будівля теж не встигає просихати. Вода заливає підвал, у квартирах сиріють стіни. А поки трубу вчергове ремонтують, жителі мусять бути без питної рідини.
Нема воды. Вот сижу, хорошо ж я успела набрать бочку, у меня бочка стоит в ванной. С воды набрала, то хоть посуду помыть, а с колодца дети носят, наготовить чай.
Зроблять трошечки труби, прориває в другому місці. І ми без кінця, без води сидимо. Ну саме головне, бачите, який в нас будинок малесенький, да? Там полуподвальчик, і він завжди по коліна води. Перший поверх, бетонного перекриття там немає. Перший поверх зразу стає сирим. Ця сирість іде в квартиру, падають обої, якщо е, добре вже волога така є. Ну і оце ми воюємо.
У бердичівлян до комунальників одне єдине прохання – зупинити нескінченні прориви.
Что поменяли трубу полностью, пусть поменяют раз и не роют больше. У меня дети бегают, не дай бог ребенок упадет в эту яму. Двое детей маленьких гуляют вот во дворе. Не дай бог упадет ребенок, я, я могу не усмотреть за ними. Это и все может быть в жизни. Даже вот бабушка будет идти, и будет темно, и не дай бог упадет в эту яму.
Уся проблема в тому, що водогінна мережа дуже стара, пояснюють робітники. Трубам по півстоліття і навіть більше. І така ситуація по всьому місту. А щоб замінити трухляву мережу, необхідні кошти. Проте у випадку з будинком на Чкалова проблему таки пообіцяли вирішити. Присутній на місці аварії начальник водоканалізаційних мереж Ігор Стахов запевнив, спочатку працівники усунуть чергове пошкодження труби, а вже наступного дня почнуть її замінювати на нову.